Доброго дня, дітки! Давайте сьогодні з вами зробимо психологічну гімнастику «Чарівний сон». Сядьте, дітки, в позу спокою, заплющіть очі і подумки уявляйте собі мою розповідь. Вам сниться чарівний сон. Ви біля моря йдете берегом. Під ногами м'якенький, тепленький золотий пісочок. А далі камінці. Ви перестрибуєте з камінця на камінець, підходите все ближче до моря. Заходите у водичку, приємну, прохолодну, солону. Плаваєте. Вийшовши з морської води на берег, хочете сполоснутися. Ви побачили кам'яну стіну, скелю. І з неї падає вода, цілий водоспад. Від краплин води, що летять униз, утворилася веселка над морем. Ви стаєте під цей водопад, під блискучі бризки. Вас омиває чиста джерельна водичка. Її краплини розлітаються в різні боки. Весела, чиста вода передає вам радість, веселість, хороший настрій. А тепер, дітки, розплющіть очі, потягніться, струсіть останні краплини водички, підсушіться на сонечку. Ви набралися здоров'я, сили та доброї енергії. Молодці! До побачення!